Ширков. Передача вперед на забігання партнера. Прострільна передача і голкіпер команди. Чехер далі вперед. Віддає передачу на забігання партнера. Удар. І чудово грає зараз голкіпер команди Штурма у нас. Навіс іде на дальню стійку. Гадав Джуган, що Семен. Шапаренко віддав передачу вже Кірпань, виносить м'яч подалі з карного майданчика. Карпенко грає корпусом, виборює м'яч для себе і гарну позицію. Йде передача на Більського. Набільський забігає, пробиває і м'яч влучає в стійку після удара Набільського. Вже з другої спроби пробиває Набільський за команду Вікторії. Набільський знову пробиває зараз, відразу підробив собі. Розіграли Джуган з Азімовим. Азімов робить передачу в центр карного майданчика. Набільський розвертається і порушує правила зараз Ширков. І що ж, Джуган відкриває рахунок матчу, хладнокровно переграв е, голкіпера команди. Перший на м'ячі гравець Вікторія. Порушує правила зараз. Овсянік отримує жовту картку за небезпечну гру. Проходить Набільський, на щось під удар пробиває. Невдало відбиває голкіпер і вже з другої спроби також голкіпер вже відбиває. Павленко чудово зараз зіграв, виборов м'яч, прокинув вперед на хід Азімову. Азімов ріже угол. І Шапаренка Набільський грає, чудово обігрує голкіпера і забиває Набільський. М'яч вдруге відзначається Набільський. Чудово зіграв. Павленко чудово зараз зіграв, виборов м'яч, прокинув вперед на хід Азімову. Азімов ріже угол. І Шапаренка Набільський.
Шапаренко перехоплює передачу. Пробиває Шапаренко і голкіпер команди Вікторія спокійно. Проти нього грає чудово Зімов. Зімов передає передачу на забігання Карпенка. Карпенко намагався зробити Джуган далі. Набільський. Пробиває Набільський не сильно, але на... Ямковий виконує штрафний удар, відбиває поки що голкіпер команди Штурма і Овсянніков вже. Удар і забиває Набільський до трьох забитих голів. Набільський цепляється за м'яч. Ходить в відрив. Набільський чудово прокинув собі на хід. Буде удар Набільського, і він спокійно забиває в дальній кут і робить рахунок чотири нуль на користь команди Вікторія. Набільський цепляється за м'яч. Ходить в відрив. Набільський чудово. Карпенко. Чудова ідея передача на Павленка. Павленко відразу в один дотик намагався віддати передачу на один. Бобін виконує штрафний удар, влучає в стінку. Але м'яч залишається в Телятника. Телятник робить передачу на Карпенка. І вже проходить передача на Охтирського. Можливо, вийде щось перспективне з цієї атаки. Навіс. І не влучає зараз по м'ячу гравець Штурма. Потім уже проходить передача на Охтирського. Можливо, вийде щось перспективне з цієї атаки. Навіс. І не передачу. Охтирський пробиває і поперечка рятує зараз команду Вікторії від пропущення. Удар з дальньої відстані. Від...
Чудово зараз зіграв гравець Вікторії, пробив і в стійку влучив. Знову для Вікторії. Навіс. Анані випереджає Недощака, але та невдало пробив і м'яч. Нагадую, в меншості грає команда «Штурм» після двох жовтих карток Шапаренка. Але й надалі намагається «Штурм» забити. Хілініч з м'ячем пробиває і не виходить удару тридцять сьомого номера команди «Вікторія». Чудово, порожні ворота. Голкіпер вийшов, удар з дальньої відстані, гарно грає. А на добиванні в нас Недощак і зрі... забиває Недощак. І що ж, помилка голкіпера. Чудово, порожні ворота. Голкіпер вийшов, удар з дальньої відстані, гарно грає. Гравець «Штурма» знаходився на газоні, тому